Дев'ятеро травмованих, серед них дитина. п'ятдесят один приватний будинок пошкоджений, з яких десятеро відновленню не підлягають. Такі наслідки влучання російської ракети у Смілі, розповів міський голова Сергій Ананко.
На жаль, є постраждалі, одна тяжкохвора, на жаль, одна дитина, вони госпіталізовані до обласної лікарні, відповідно до міської лікарні, дитина до обласної, жінка до міської лікарні.
У будинках розтрощені вікна, вибиті стіни, зірвані дахи та огорожі.
Ну, забиваємо вікна пленкою, хоча б так, щоб хоча б можна було грітися в хаті якось.
Будинок, літньої кухні нема, сарая нема, гаража немає. Воно, дивіться, тріщини. Воно в хаті, бачите, тріщини пішли. Хвилин десять гула, гула тривога, і ми це ж на дворі. Вийшли на двір, хлопці якраз машиною уїжджають, і я на дворі. Звука не було ніякого. Не було ніякого, я тільки ворота відкрив. А воно, диви, шапка на заборі. Шапка. Злетіло, отако шапку зняло. Я отако, мене до землі отако бабах, і я більше нічого не пам'ятаю.
Це ж розбило й тут, і, в общем, хату, в общем, кришу побило, понімаєте? А тоді вікна повибивало. А я сама на дворі була.
І що ви побачили?
А що я побачив? Воно як вибухнуло. І отам, у тому дворі, де отам, такий дим пішов, як хай Бог милує.
З вами все добре? Ви немає травм, не постраждали?
Травм немає.
Вам швидка треба, можливо?
Не, не треба.
Та воно все розбило. Криші немає. Ну і вікна всі вибиті, всі осколки, всі. Живі, да, живі.
Нині на місці працюють всі екстрені служби. У місцевій школі розгорнули штаб із оперативного реагування, каже міський голова. Там облаштовані місця для розміщення мешканців пошкоджених будинків, забезпечено харчування. Також готують місця для тимчасового проживання. Зі слів Сергія Ананка, пошкоджені будинки будуть відновлювати завтра зранку.
І розміщення будуть знаходитися в шелтері, і ми будемо розміщувати людей. З завтрашнього дня ми приступаємо до відновлення будинків, ті, які, скажімо так, найменше постраждали. З восьмої години ранку комунальні бригади. Зараз будівельні матеріали всі будемо вночі знаходити. З завтрашнього дня приступаємо до відновлення цих будинків.
Черкаська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, сьогодні близько чотирнадцятої сорока шести Збройні сили Російської Федерації завдали удар крилатими ракетами попередньо типу Ха двадцять два по місту Сміла Черкаської області. Одна з них влучила у приватні домоволодіння, розташовані поблизу залізничного вокзалу. Тетяна Недбайло, Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.